Я счастливый, как никто, я счастливый лет на сто.
Що це за сморід? Треба вікно відчинити.
Комбат, батяня, батяня, комбат, ты сердце не прятал за спины ребят.
Сморід Радянського Союзу та Росії. Раніше багатьом здавалося, ах, які твори, які співаки, он сам Путін Любэ любить слухати. Ці пісні лунали з кожної праски.
Забирай меня скорей, увози за сто морей и целуй меня везде, восемнадцать мне уже.
Ух, українці слухали російське.
Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую.
Це була тотальна окупація. Пісенна. В усіх жанрах.
Между нами города, города, я с тобою навсегда, навсегда.
Басков та Повалій співають на концерті на честь перемоги клуба «Шахтар». А один з провідних українських каналів це транслює. Пам'ятаєте? Оці всі аганькі, пісня года, концерти до Дня Побєди.
Это день победы, порохом пропах.
Ну, цей вже співає у пеклі. І на концерт до Кобзона вирушають усі, хто непрохано ступив на українську землю. А нещодавно до колеги вирушив ще один путініст – кавенівець Олександр Масляков.
Я пригласить хочу на танец вас, и только вас. И не случайно этот танец вальс.
А я что, разве отказывался, что ли?
Окрема історія так звана блатна музика.
Площадь на колени упала.
Засуджені, наколки, поняття – це теж культивувалося Москвою. В дев'яності роки чимало молоді мріяли бути членами бригад, заробляти купу бабла, ну нехай брудного. А якщо потрапиш у в'язницю, не біда, ще крутішим будеш.
Владимирский Централ,
Ветер северный,
этапом из Твери.
зла немерено.
Круг. Його пісні пам'ятають чимало українців. Співака вбили на початку двохтисячних. Це ще більше додало популярності його пісням. Та не Кругом єдиним.
За всех, кто шел по лагерям. Сегодня здесь, а завтра там.
І слухали мільйони.
Третье сентября.
День прощания.
Цю пісню з року в рік в мемах згадували саме третього вересня. До речі, зараз в моїх соцмережах жодного жарту в цей день з Шуфутинським. Як відрізало.
Я свободен, словно птица в небесах.
Рок-гурти. Ось Арія. Потім переназвалися Кіпєлов. Для росіян дрібниця, що в інтернетах писали про крадіжку групою музики в західних виконавців. На популярність гурту це ніяк не впливало.
Возьми мое сердце, возьми мою душу.
А ще є Пікнік.
Ничего, ничего не бойся, ни огня, ни звенящую тень. Утром кровью своею мойся и стряхни расцветающий день.
Музиканти виступали в окупованому Криму і казали, що їм плювати на санкції. Лідер гурту у двадцять другому році допомагав окупантам грошима на техніку. А потім саме на їхньому концерті стався величезний теракт навесні двадцять четвертого року під Москвою в Крокус-Холі. Чимало воєнних експертів казали, що за цим злочином може стояти Еф Ес Бе. Тобто, виходить так, співав собі співав Пікнік, платив гроші в російський бюджет, а потім диктатор і його посіпаки можуть легко пустити тебе в розхід. Ну, Пікніку пощастило. Живі. І далі дають концерти. Платять гроші в бюджет та, виходить, підтримують свою злочинну владу.
Украина, моя вторая половина, с небес смертельная лавина сойдет по прихоти страстей. Украина.
А це «Ногу Свело» – російський рок-гурт, який співає пісню на підтримку України. Співаки, як і Пікнік, їздили до окупованого Криму. Згодом лідер групи вибачався, мовляв, нібито не знав, що порушує закон. Він виїхав до Штатів і зараз звідти підтримує Україну. І навіть співає нашою мовою.
Україна, це моя друга половина.
Як ви ставитеся до таких російських артистів? Скажіть, складно відповісти. Згадайте ще Пугачову та Галкіна. Російський шоумен засудив злочинний режим Кремля та повномасштабне вторгнення в Україну. Нині живе в Ізраїлі. На батьківщині визнаний іноагентом.
Вот вчера, в канун светлого праздника Пасхи, в день схождения благодатного огня, летят крылатые российские ракеты в жилой дом в Одессе. Погибает семья, погибает э, трехмесячный ребенок.
Как это все бьется? Вот как это? Объясните мне.
Його дружина Алла Борисівна ніби теж підтримує чоловіка. Спочатку виїхала з ним, потім, щоправда, поверталася до Росії. Зараз ніби знову за кордоном. Андрій Макаревич, ікона російського року, виїхав до Ізраїлю і теж засуджує вторгнення. Ось як він коментує курську операцію Зе Се У.
Но у меня только один вопрос. А, а что же вы, жители Курской области, может, вы не за того президента голосовали в свое время? Или поддерживали так хорошо? Ну, это же война, которую начала, начала ваша страна. А в войне бывает ответка, она прилетает.
Юрій Шевчук з гурту Д Д Т теж виступав проти війни. Тобто є відомі співаки, пісні яких ми співали і які озвучили свою позицію.
Что такое осень? Это небо, плачущее небо под ногами.
Повторю запитання, як ви ставитеся до цих співаків та їхньої позиції? Напишіть в коментарях, подискутуємо. Спитайте, що думаю я. По-перше, усі ці артисти, як не крути, але частина російської культури. Ключове слово тут російської. По-друге, кожен з них має покаятися, що він теж винен в побудові путінізму. Злочинний режим захопив владу в Росії не за один день. Путін став президентом у далекому двохтисячному році. Усі ці метри жили та заробляли шалені гроші, закриваючи очі на те, що коїла влада. Тепер прокинулися. Прокинулися й українці. Тепер у нас справжній бум творчості рідною мовою. Але це почалося після двадцять четвертого лютого. А раніше? А раніше пробитися на естраду з піснями українською вдавалося одиницям. От кого ви згадаєте? Мені найперше на думку спадає Океан Ельзи, Святослав Вакарчук,
Я не один, і ти не одна.
Олександр Пономарьов,
Я ніколи нікому тебе не віддам.
Танок на Майдані Конго, Козак Сістем, Друга ріка.
Бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь.
Далі. Один в каное, Дзідзьо, Хардкіс.
Там журавлі летять у синю даль.
Тобто були ті, хто виступав українською, але вони губилися в загальному потоці російського шлаку, який нісся з телевізорів, радіо та інтернету. І більшості здавалося, а що тут такого, що хочемо, те й слухаємо. Після двадцять четвертого лютого виявилося, що це має значення.
Два життя, два сонця, два крила,
Цей шалений світ добра і зла.
Територія А. Не можу про неї не згадати. Саме ця програма на нашому телебаченні в другій половині дев'яностих стала яскравою спробою відродження пісні саме українською. Це був перший телевізійний хіт-парад кліпів рідною мовою.
Давай, давай. Давай, давай.
Тут засвітилися майбутні зірки. Наприклад, Ірина Білик, Олександр Пономарьов, Грін Грей, Скрябін.
Я наберу води і знов вікно помию, там за моїм вікном шалений світ.
Але лише одиниці з учасників хіт-парадів території А змогли витримати конкуренцію і розвиватися. Наприклад, ось цей гурт «Фантом два» проіснував лише три роки. Чому територія А зникла з телеекранів? Через понад двадцять років її ведуча Анжеліка Рудницька прямо сказала: проект закрили, бо став небезпечним.
Ми не змогли домовитися з новим менеджментом. Вони поставили такі умови фінансові. Територія стала небезпечною, тому що територія А мала величезні перегляди, величезний фан-клуб. Але якби територія залишилася активно в інформаційному просторі, вся країна пішла би іншим шляхом. Тому що коли я почала їздити на фронт, ти не уявля... вони: ти та Анжеліка, на яку ми дивилися.
Та, та, котру ми...
Тобто я зрозуміла, що вони: ми, ми, ми виросли з тобою.
Да.
І я дуже-дуже цим пишаюсь.
І оце було перервано.
Тобто оце результат моєї роботи, що ті, хто був активний, він і зараз на передовій, волонтерять.
Російське поїдало усе довкола. Простіше було перейти на російську і отримати значно більше шансів. Як, наприклад, зробила Таїсія Повалій, нині зрадниця та фігурантка справи ес бе у. До речі, про співачок та співаків-зрадників у нас є окрема програма. Софія Ротару, на відміну від Повалій, батьківщину не зрадила.
Одну калину за вікном, одну родину за столом.
Зірка часів ес ер ес ер та вже незалежної України постійно гастролювала Росією, брала участь в усіх їхніх концертах на телебаченні, отримувала нагороди, співала російською.
Цветет малина за окном и тянется ко мне.
Після двадцять четвертого лютого написала емоційний пост в інстаграмі російською, що перебуває в Києві. Молиться за захисників та мир в Україні. Далі мовчання. Де саме зараз Ротару, невідомо. ЗМІ припускають, що виїхала до Італії. Також в медіа була інформація, що на початку повномасштабного вторгнення син та онук відомої співачки намагалися на човні втекти до Молдови, але їх схопили прикордонники. Згодом онук таки опинився за кордоном. Як до цього ставиться Софія Ротару, хотілося б у неї запитати.
Твои глаза.
Якщо Ротару пішла в тінь, Лобода кар'єру просуває. Українка була однією з провідних співачок в російському шоу-бізнесі. Після двадцять четвертого лютого вже не виступає в Росії, але далі співає російською. Ну як так?
А быть милее, обо всем мечтается. Пишу желанием, пальцем на спине. Смотри, моя наивность тебе нравится и мне.
Ось свіженький кліп Лободи. З липня вже понад два мільйони переглядів. Світлана ж і українською співає, скажете ви. Так, є пісні, але для мене Лобода – це російська артистка. Українка, яка не відмовилася від мови окупантів. Навіть за часів Великої війни. Навіть виступає на одній сцені з російськими колегами. І прикривається тим, що вже така просунута. Вийшла за межі українського ринку, ну і в неї аудиторія, мовляв, російськомовна по всьому світу. Сором одним словом. Світлано, ми без тебе проживемо.
Трогай небеса, трудно чувства описать. Улетаем, улетаем.
От їдеш зараз за кермом, вмикаєш радіо і чуєш лише українську. Ніякої Лободи, ніякого Лепса. Заходиш в інтернет і просто неймовірна кількість якісного контенту українських співаків. Пісенний простір очистився. І можна чути і насолоджуватися нашим.
Не ти, я б не вірив в любов.
З'являються нові зірки. Наприклад, цієї пісні Макса Бородіна сорок три мільйони переглядів, а у Волканова шістнадцять мільйонів.
Блакитній вишині тебе знайшов.
До речі, ще кілька років тому про таких співаків ніхто й не чув. А тепер фурор. Ну і як не згадати про Клавдію Петрівну.
Піднімай булаву до мене, бі-бі-бі-бі, барабан.
У цієї пісні з Артемом Пивоваровим за чотири місяці понад тридцять мільйонів переглядів. Таємнича співачка, яка нещодавно показала обличчя. Вона вже збирає повні зали, а після її концерту глядачі розходяться та співають українські пісні. А соцмережі палають. Комусь сподобалось, як виглядає Клавдія Петрівна. Хтось з блогерів ллє хейт відрами. Ми не будемо долучатися до суперечки. Важливе інше. У нас з'явилися не лише нові українські зірки. У нас тепер є свої скандали, інтриги, сварки у пісенному цеху. Хто як виглядає, хто з ким зустрічається. Є блогери, які пишуть та знімають відео про це. І це цікавить українців. Раніше ми жили, слідкуючи за російськими скандалами. Тепер у нас свій окремий естрадний світ. Та свої скандали.
Поруч з новими зірками, з новою силою запалали і ті таланти, хто вже не перший рік на сцені, а ті, хто співав і українською, і російською, почали старі хіти перекладати на рідну.
Мы будем вместе, я знаю, таких, как я, не бывает. Таких, як ти, не втрачають. Ми будем разом, я знаю.
Слухайте українське.